Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні я йду в театр. Ви знаєте, що таке театр? Це місце, де показують цікаві вистави. Сьогодні я дізнаюсь, як усе тут працює, а ще подивлюсь справжню дитячу виставу. Ходімо разом! Театр – це будинок, де актори розповідають нам історії. Тут показують різні вистави – казкові, музичні, кумедні та драматичні. Якщо актори на сцені тільки танцюють, це балет. Танцюристи передають історію за допомогою рухів та музики. Якщо актори проспівують усі слова, це опера. У таких виставах головне спів та оркестр. А коли герої співають, танцюють і розповідають історію, це мюзикл або музична вистава. Вистави для дітей називають дитячими. Вони веселі, яскраві і дуже цікаві. А ще є лялькові вистави, де актори керують ляльками, і вони оживають прямо перед вами. Актори – це люди, які перевтілюються в різних персонажів. Вони можуть бути жінками-воїнами, хоробрими лицарями чи забавними жирафами. Але щоб стати актором, потрібно багато тренуватися, вчити слова, вчитися танцювати та співати. Це непроста, але дуже цікава професія. Вистава – це не тільки актори. Щоб її створити, потрібно багато людей. Є художники, які роблять декорації, майстри світла, які роблять чарівні ефекти на сцені, костюмери, які шиють костюми. А ще є режисер, це головний, хто придумує, як має виглядати вистава. Це глядацький зал. Тут сидять всі, хто прийшов на виставу. А ось там попереду сцена. Саме тут відбувається магія театру. А ще в театрі є антракт. Це невелика перерва між частинами вистави. У цей час можна відпочити, походити по театру і навіть зайти до буфету. У буфеті є смаколики, тістечка, соки, а інколи навіть морозиво. Це чудова нагода перекусити та поспілкуватися з друзями перед другою частиною вистави. І не забудьте вчасно повернутися на свої місця, щоб не пропустити продовження казкової історії. Щоб потрапити на виставу, потрібно купити квиток. Його можна придбати у касі або навіть онлайн. Хочу на пана Коцького. Театр – це справжня чарівна подорож у світ казок і пригод. А ви були в театрі? Що дивились? Сподіваюсь, вам сподобалось. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.